Для меня это было важно. 15 лет я тянула. И вот мне случайно попался на глаза ее страница в Виртусе. И как бы я сразу почитала об ее образовании, об опыте. Захотелось прийти. Все прошло вообще идеально.
Проблема геморою, вона дуже розповсюджена, тобто найбільша кількість пацієнтів, звичайно, до проктолога звертається саме із проблемою геморою. І ті, хто вперше попадають, це, як правило, пацієнти вже у якійсь більш занедбаній стадії або пацієнти, що мають гострі ускладнення, наприклад, гострі тромбози або супутні як тріщини. Це больовий синдром, це неприємно, тому такі пацієнти шукають вже лікаря для того, щоб зняти больовий синдром.
Я ее нашла. Сразу же позвонила, записалась на следующий же день. Прискакала к ней, как могла. <laughs> Ну вот. Конечно, рекомендовала операцию в последующем, когда снимет острый синдром. Ну, так и сделали. Как бы, следуя ее рекомендациям, сев на диету и плюс лекарства, мы докатились до операции.
Щодо операції на геморой, якщо занедбана стадія, багато пацієнтів починають свій experience щодо пошуків лікаря з форумів.
Труднее всего там не гуглить, не интересоваться, там, не надумывать и не слушать всех остальных.
І знаходять пацієнтів, які їм радять або народні методи лікування, або зовсім не робити операцію, тому що дуже боляче, довгий відновлювальний період, дуже жаліють, що вони взагалі прооперувалися. Пацієнти прислухаються до порад сусідів, до порад форума і таким чином багато-багато років страждають на геморой і не знають, що вирішення проблеми, воно сучасне, воно сучасним обладнанням може принести полегшення одразу після операції, і реабілітаційний період складає кілька тижнів, навіть при радикальних операціях. Тобто кілька місяців – це вже не актуальна інформація.
Идите смело, ничего не произойдет плохого. Здесь позаботились, полный вообще уход.
Якщо у пацієнта є супутня патологія, наприклад, цукровий діабет, підвищена вага тіла, якщо геморой дуже високої стадії, тобто це четверта стадія з супутніми ускладненнями і з випадінням кишки, тоді це може кілька місяців бути реабілітація. В усіх інших випадках всі чотири стадії геморою сучасним обладнанням оперуються вдало, швидко. Це не потребує тривалої госпіталізації, це потребує перебування у клініці або кілька годин, або одну добу.
Подготовка, да, сложно, согласна, там выдержать вот голодовку надо, ничего там не есть, не пить, это понятно.
І далі ви можете повністю знаходитись вдома, лікуватися самостійно амбулаторно, це місцеве лікування, і також приходити на огляди планові. Наші пацієнти, вони нам довіряють,
Появилось откуда-то доверие. Раньше, когда читала, про проктологов, доверия не было, а тут появилось.
вони приходять на огляди регулярно, як ми їм радимо, тому вони і мають такі гарні результати. Про огірок, да.
Про огірок, да.
Це ж народний метод. Ви що, не знаєте?
Живые огурцы.
У вас що, інтернету немає?
Был тяжелый рабочий день. Я пришла домой после перестановки на работе очень тяжелого оборудования. Мне стало очень плохо. Я стала копаться в интернете, выискивать кого-то, кто бы мне мог помочь прям вот сейчас, вот завтра. Попала я к ней с юмором, со всеми причитающимися анекдотами. Мы как-то прошли первый осмотр, где она мне сказала, что надо делать.
Народні методи лікування, пиявки, огірки, капуста – це все весело і смішно тільки до того, як ми отримуємо серйозні ускладнення, з якими вже працюють не тільки проктологи, а хірурги хірургічної інфекції. Тому, шановні пацієнти, якщо у вас є скарги, хоча б один раз, будь ласка, прийдіть на консультацію до хірурга, проктолога, який подивиться, який порадить вам консервативну терапію, тому що не завжди обов'язково оперувати. Геморой – це не невідкладний, у більшості випадків не невідкладна операція. Тобто це ситуація, яку можна лікувати свічками, мазями, яку можна підтримувати тривалий час. Але дуже серйозно і дуже важливо це робити правильним способом, медикаментозним, доказової медицини. Ось. Тому я вам раджу прийти на огляд, це не боляче, не страшно, це досить швидко, і ви зможете отримати поради, які будуть вам тільки на здоров'я.
Анестезиолог пупсик, просто, вообще слов нет. Как сказала Анастасия Васильевна, у меня теперь гарантия минимум 40 лет.
40 лет.
Да, можно спокойно ходить, светить.
Понятно. То есть
<laughs>